Я хочу бачити життя. Саме з такою назвою стартувала щорічна благодійна акція, організована Всеукраїнським фондом «Серце до серця». Метою акції є збір коштів на медичне обладнання в обласній лікарні для допомоги дітям з вадами зору. Для Конотопу щорічний суспільний збір коштів, організований фондом «Серце до серця», став вже доброю традицією.
Ми вже не перший рік спілкуємося і контактуємо з цією благодійною організацією. Якщо в минулому році ми проводили акцію для дітей з вадами слуху, то на даний момент йде підготовча робота по проведенню цієї акції для дітей з вадами зору. Наскільки це важливо, ви прекрасно розумієте. Дійсно, можна чути, що мимо тебе життя проходить, але не бачити цього життя.
Координатором щорічної благодійної акції у Конотопі є громадська організація «Конотопський студентський парламент». Отож зустрічали скриньки для збору коштів саме студенти-волонтери.
Цій благодійній справі ми, Конотопський студентський парламент, намагаємось докласти максимум зусиль, до чого закликаємо всіх небайдужих людей із лозунгом «Я хочу бачити життя».
Перед тим, як скриньки розлетяться містом, волонтери їх збирають, опломбовують і сподіваються, що ці благодійні посланці будуть постійно наповнюватися.
Це є особлива акція, адже тут кожен може вкласти частинку себе і допомогти хворим дітям, купивши те обладнання, на яке інколи не вистачає коштів, яке може врятувати чиєсь життя.
Звичайно, це дещо особливе, тому що це насамперед можливість допомогти іншим людям.
Я понимаю, что я не зря живу на этом мире, что я могу хоть чем-то помочь детям, людям, всевозможные благотворительные акции, которые мы проводим, что я ложу какую-то часть своей помощи, и это очень важно для меня.
Захопилася благодійною допомогою і маленька дівчинка з символічним ім'ям Надія, але просила її не відволікати, бо мала дуже багато роботи.
Я занята.
Щороку конотопчани активно долучаються до благодійної акції, і саме Конотоп минулого року став одним з лідерів по збору коштів на Сумщині.
По Сумській області в минулому році ми були другі після міста Сум. Тобто по містам області ми були, можна сказати, там перші ще, здається, ми ще з якимсь містом ми ділили цю позицію, але там була зовсім маленька різниця. По області Конотоп завжди виділяється.
Благодійні скриньки з написом «Серце до серця» чекають на милосердних людей в навчальних закладах, магазинах та приватних підприємствах країни. Отож не будьте байдужими, долучайтеся. Юлія В'юник, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».